Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Їдемо сьогодні шосеєчку, бо погода така собі, гравійка, хребет болить, треба спину спершу до ладу привести, тоді гравійку. Тому їдемо наразі шосейку. Шосейка буде п'ятдесят кілометрів, легенький темп, трошечки буде апчиків, трошечки буде спусків, тому має, в принципі, вийти динамічненько. Як там вийде, побачимо. Тому погнали, поставте вподобайку цьому відео, підтримуйте підпискою україномовний контент, донатом зе ес у. Поїхали.
Ну, я зараз буду кріпити GoPro і буду пробувати зробити так, щоб вона писала швидкість, бо в мене велокомп протрясений, тому швидкості не буде, але дивіться, я вам покажу, бачите там обхіл? Ай, він здоровезний, він нереально здоровезний обхіл.
Не хоче моя GoPro ловити супутники, тому, на жаль, не буде спідометра. Ой, блін, шкода, у мене буде хіба тільки на Garmin, який я також не зміг начепити на, е, цей, на кермо. Ну, але зараз побачимо, побачимо. А, на жаль, далі все, крутити. Хух-хух. Чесно, я не знаю, скільки я летів, я боявся глянути. Останнє, що я бачив, було сорок. А скільки зараз, я не знаю. Ну, але після такого спуску, <laughs> ай, такий апхіл. Фу. Клас. Блін, кайфанув люто. Я вже давно сюди хотів на ті гірки. Треба ще якісь пошукати. Ось все. А далі, блін, апхіл такий злий. Капець. Фу, гірський фініш на Рандонері сто. Була фігня ціла на фоні сил.
Ми гірський фініш вилетіли якось досить швидко. А цей... <laughs> О, блін, ноги забилися, капець. По-моєму, він ще й тут не останній. Здається, буде ще один, а тоді вже буде о, спокійна, класна дорога. Причому реально класна. За трохи самі все побачите. Сказати, що я урекався, то нічого не сказати. Класно. О, а мені отам за трошки переходити. Зараз. Фу, щось мене аж заносить. Блін, але спуски такі були. <laughs> Бляха, то треба не, не, не сюди їхати. Треба їхати в іншу сторону. В іншу сторону там буде набагато цікавіше. Так. Це не той перехід, курча. Значить, буде ще один спуск і ще один верх. Бо це не той перехід. Коротше, я вибрав наразі най... Скільки в мене вже відстань? чотирнадцять кілометрів, тупо трафік, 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 трафік. Ех. Нафіга я сюди поїхав? Ні, ну нафіга. Я хотів затестити. Я хотів затестити ті спуски. Ну, хотів, сильно хотів, так, хотів. Поїхали далі. Нас спуск казав же ж, що він не останній. Ох. Фу. Мені ж не сюди, мені не сюди. Фу-фу-фу-фу. Єй! Ну це слабенько. Реально слабенько. Що там у нас? тридцять п'ять, то не цікаво. А навіть можна крутити. І ще й руками показувати, що ти обганяєш когось. Не цікаво. І мені тут направо. Ой. <laughs> Не, не то направо, інше направо. <laughs> Бляха-муха. А по карті це виглядало. Чорт. <laughs> О, наступне направо. Блін. <laughs> Ой, то тільки я так вмію, блін. <laughs> Ай, добре, що не... Летів би швидше, впоровся би в браму. Мені й сюди. <laughs> Ну, до гір'я три кілометри.
Вже починається кайфовий маршрут, лісочок. Кайф, дивіться, який борщовик вальнув, ніфіга собі. Машин тут майже не буде. Тут буде дуже мало машин. Тут он не бідні дачі. Просто нереально кайфовий маршрут оцей. Але оце, оцей, власне, ця ділянка, яка потім вийде там на е, Кугаїв, здається, якщо я не помиляюся, я ще толком не знаю, куди я приїду. І от, да, не бідні люди тут живуть. Дуже не бідні. Зараз нерухомість таку собі вкалатати <laughs> коштує. <laughs> Вон, але природа, лісочок. Немає машин. У мене скільки? п'ятнадцять кілометрів позаду. Їду максимально на чилі, серцебиття сто п'ятнадцять, вообще easy катка. І йо-моє, як же ж гарно, ага. Ой, там цілий такий тунель робиться. Оце кайф. Просто кайф.
Привіт, друзі! Вибачте, що вриваюся. Зараз будемо дивитись відео далі, але ми маємо розіграти пару ніштячків. В минулому відео я казав, ми розіграємо е, очищувач гальм від фірми Brunox. Казав, розіграємо. Погнали! Копіюємо, значить, ми наше відео, посилання тихо, спокійно, ютубчик. Копіюємо, йдемо в рандомайзер. В рандомайзері робимо контрол-В і рандомайз. Чпуньк. Інженерна думка, рандом, рандомний тюнінг, він такий, і болить голова, і ж. Е, він не рандомний тюнінг мій був, але, ну, частково, так. Спонтанно, я би так більше сказав. Інженерна думка. З мене банка очисника гальм від фірми Brunox. Якщо хто хоче, в описі під відео буде посилання на нього з промокодом чил десять, знижка десять відсотків. Там не тільки він, бо там і мультитул, там і баняк похідний, офігезний від, від Nature Hike, там і шкарпетки Dexshell, там ще й швидко сохнучий рушничок. До речі, рушник класний. Тому поїхали. І ще одне в мене, що є. У нас було, пам'ятаєте, монетизація, там всі діла. Хлопці з магазину ем те бе Stock зробили хорошу знижку на ось цей насіс, тому ми розігруємо ще цей насіс. Щоб його розіграти, починаємо. Ми вибираємо, значить, ось так, контрол-А видаляємо звідси, вертаємося в наше відео, наш канал, ну, не наш, мій. <laughs> Так, закриваємо очі. Чари-бари поза хмари, оце відео, яке не бачу. Оце раз, два, отак, оп. Попав? Попав. Гравійний веломаршрут весни. Болота, озера, пригоди. До речі, класний був маршрут. Так, окей, окей-докі. Копіюємо посилання з нього. Вставляємо сюди рандомайз і е, спіногриз Львов. Курва, який я жирний.
Я не знаю, хто це за спіногриз, але він, походу, в цьому відео є. Тому спіногриз Львов, вітаю. З мене ось цей насіс. І дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент, за те, що підтримуєте канал. І роблю спойлер. У мене ще одна є штука на розіграш, але вже якось згодом. Тому не пропускайте, дивіться. Погнали тепер катнемо, бо каточка була реально кайфова.
Ви знаєте, тільки заради того лісочку варто катнути цей маршрут. Реально, направду кажу. Дуже класний маршрут, мені він подобається, але... О, і дивіться, церква гарна. Ми її потім побачимо. І до чого я веду, що цей маршрут є простенький. Простенький. А куди я далі мав їхати? Простенький маршрут. Е, блін, я не пам'ятаю, куди я мав далі їхати. Я звідси приїхав, мені туди навряд. Туди. Блін, ну туди я попаду у Вовків. З Вовкова, куди я мав попасти? М-м. Це дирява голова, треба по карті дивитися, куди я мав попасти, бо я не пам'ятаю. Зараз буду знову вставати карту дивитися. Бо я проїхав що раптом вісімнадцять, ну дев'ятнадцять кілометрів. Але, блін, куди я мав їхати? Пам'ятаєте, як я обіцявся шосиком не лазити по говнах?
Я це пам'ятаю. Ну, але, блін, там дивіться, який краєвид. Ну як я міг не поїхати, не зайти сюди, не залізти, тим більше, що тут небагато, і вже сюди хтось лазив. І не зробити, ну, і як гарну фотку, так і гарний планчик. Не знаю, правда, що з того вийде, але побачимо. Опа! Туди я не хочу їхати. Мені туди і наліво. Як завжди, я їжджу наліво. <laughs> Всі маршрути ліві. <laughs> Поїхали. На дворі вже випогнулося. Я тут трохи апчик крутнув. Заїхав в село Милятичі. Я люблю по селах їздити, я не знаю. Мені буквально подобається. З часом, з часом зараз трохи загружений всякими різними тасками. От, з часом ми катнемо другу частину рандонера сто, ой, сто п'ятдесят, який я не проїхав. Я вже зробив маршрут, там вийде маршрут порядка вісімдесят кілометрів. От, і, і ми катнемо з вами той маршрут, подивимось, що як до чого. Звичайно, знімемо відео, щоб інші бачили. Наразі ось таке село. Мені цікаво, ці сосни, хто їх якось садили навмисне тут чи що? Ну, круто виглядає, насправді. Я люблю сосни. Можливо, через те, що я сам родом з маленького міста Соснівка. От, і там ліс був сосновий, просто там якась така, знаєте, ностальгія за дитинством, чи що, я не знаю. Треба, до речі, в той ліс якось запертись буде також. Показати, ліс дійсно гарний. <laughs> На велику погребив Соснівку в одну сторону сімдесят кілометрів. <laughs> Їдемо? Їдемо. <laughs> Он, а ні. Ну, наразі, наразі. Я люблю, до речі, села. А, правда, наші села не такі гарні, як в Польщі. В Польщі села гарніші, але знову ж таки це все залежить від того, наскільки багате село, наскільки заможні там люди живуть і тому подібне. О. Тому отак. Давай, обганяй по шорику. О. Чемно, до речі. Зверніть увагу, він чемно за мною тримався, аж поки не було як обігнати. Повага. Отаких водіїв я поважаю. Добре, їдемо, бо рука вже болить.
Зробив підстоп в солонці, треба трохи вуглів в себе закинути. Знайшов <laughs> ультралайт пачечку харібу. десять грам. Скільки тут їх є? Раз, два, чотири, шість. Ну, не, не більше, напевно, ніж вісім штучок, бо одна штучка явно більше, ніж грам важить. Ну, така от пака. І та, звичайно, морозивко, бо, блін, жарко, гаряче. Коротше, треба випити. Ой, випити, треба зжерти морозивка. <laughs> Загар. І та, зараз я зжру морозивку і вам розкажу за оці китайські біби і за китайську джерсі. Погнали. Та-та, злісно порушую. Їду по тротуару, чого дорожні роботи. Мене ще тут на велосипеді бракувало до повного щастя. Тому, так, в Сокільниках велопатруля нема. <laughs> Ні, у Львові, думаю, штраф не получу. Можу їхати по тротуару. Навіть якщо патруль і зупинить, не вело, а простий, то я думаю, там вони того робити не будуть. Втечи з дороги, майся спокій. І ти в безпеці, і трафік ліпший, і вони не переживають. Так що їдемо, а обхил, бляха, отакий. Оте, отакий, ху.
Ух, ненавиджу апхіли. Фу, фінішнувся. Е, казав, розкажу про біби. Е, біби гімно, реально гімно, джерсі норм. А біби і підтирають, і сидять фіговенько, і ходити в них нереально стрьомно, бо вони там прям. Ну, ви поняли, там? От, тому в них ходити вообще. Ну, м, два кроки сіли на велосипед, два кроки злізли, все. Але, але, коли ви їдете, в принципі, як на такі гроші, що вони коштують, вони коштують там порядка триста п'ятдесят гривень, непогано. Направда, направду непогано. Чи є ліпші за такі гроші? Навряд. А чи варто купляти їх, не знаю, кожен вирішує собі сам. Мені, в принципі, непогано. Можливо, воно ще за рахунок того, що нове ще не вляглось, не продав-, не продавилося і тому подібне. Але отак. Фух. Що, у мене сорок п'ять кілометрів, трошки менше, сорок чотири п'ятдесят п'ять. А середній каденс сімдесят чотири, щось дуже слабо, але він був вищий. Ноги якісь покусані, коротше, десь я заліз там в траву, там все покусало мене. <laughs> Друзі, сподіваюся, вам такий формат відео заходить, і ви поставите цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам таке цікаво. Якщо не цікаво, то підтримуйте донатом зе ес у. З вами був Юра, One Hour Chilling. До наступної покатеньки, па-па.